Любі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні, я вам скажу так, було дуже багато чого зроблено. Сьогодні приїжджав наш старший научный сотрудник, той що Сергій Миколайович, батько наш, да? Привозив бензопилку. Тут ось третій номер розкорочив отак от китайця. Там запчасті валяються. Тут ви бачите, на столі у нас знову ж акумулятор від цього ось самоката, той, що у нас був, знову опять те саме. Сьогодні приїжджали хлопці, там треба було лафет зробити. Ну, в общем, цілий день, я вам кажу. Просто, просто на измене. Ну, балачка у нас сьогодні піде знову про АКБ від нашого самоката. Я то не знаю, чого то воно так, ну, воно так. В общем, знову звернулись ті самі люди, кажуть: "Ти його робив, воно не робить. Він не їде, нічого не включається, ніде нічого". Ну, привезли ж, давай міряти, міряю отут на силовому роз'ємі. Нема нічого, обдивився, обдзвонив. В общем, не відкриваються оці ось транзистори, силові транзистори 4 штуки. Оці ось 4 транзистора не відкриваються. Тобто на затворах там немає команди. Я перелазив оцю плату, оцю схему з усіх сторон, як тільки можна, переміряв все, що можна. Ну, в общем, я приговорив оцю ось плату БМС. Я замовив таку універсальну китайську плату. Отаку, я вже думав все то діло робити, замінювати. І, знаєте, стало в нагоді. Якось так щось я тут жмякав, і тут появилась напруга. Я думаю, странно, я вроде бы і тикав, і микав, і ну, все, що хочеш, робив. Не було. І якось я ж кажу, так вийшло, що дав якесь навантаження, вроде бы ж не перший день займаюся цим. І, в общем, в конечном итоге, я думаю, вам тут не видно буде. Не видно буде, як би вам так його показати. В общем, цепочка, отут ось тут є транзистор, діод, стабілітрон і резистор. В общем, там була лопнувша дорожка. Як я її не міг віднайти, вроде бы прозванюєш, все дзвониться, а воно не робить. І після того, як почав шкребти все то діло скальпелем, Почав деформувати, гнути оце все діло такими паличками, да, від суші. І побачив, як то кажуть, в об'єктив збільшувального скла, чи не об'єктив, а просто, ну, збільшувальне скло. Да? Я побачив, що та дорожка грає, там мікротріщина, її не видно. Ну, з горем пополам я все то діло побачив і відновив. Відновив, там напруга почала з'являтися, все чітко, все класно. Але поки я все це діло крутив, тут благополучно все це діло коротнув, бо торчали щупи. І дивіться знову, яка в нас біда. Знову у нас пахнув, тільки на цей раз уже з мінусової сторони. Бачите, ось прогар. В общем, докрутився. Чого воно відгорає, я не можу зрозуміти. Ну, розумію, да, коротке замикання, але ж на платі БМС тут є захист. Воно повинно було відключити цими ключами та й по всьому. Ну та що, перепалили, то й перепалили, будемо все це діло відновлювати. І от тепер я не знаю, чи мені тільки відновити тут, чи нахрен здерти оцю всю бумаженцею, та кожен контакт, мабуть, ми проваримо в два, може навіть в три слоя, тому що він буде до мене їздити і люди будуть постійно пред'являти якісь претензії. Мені того не хочеться. В общем, зараз все це діло варимо в два слоя нікелірованою лентою 0,2, щоб воно до нас вже більше не поверталося. Навіть якщо воно до нас повернеться, що десь щось не працює, ми вже приговоримо конкретну оцю ось плату БМС, поставимо у таку китайську, без всяких проблем, та, що працює, вже неодноразово ставив, все їде, все працює. В общем, погнали. Зараз все це діло варимо і я вам покажу результат. Ну що, шановна парафія, в общем, все ми проварили, як завжди, ось наш апаратик, да, звичайний акліматор автомобільний, апарат точкової сварки, який неодноразово нас виручав. Значить, дивимось на результат поварки. Так, щоб ви бачили, да? Пройдено в два слоя. З цієї сторони все проварено. Ну, тут вже приклеяв, але тут так само все проварено. Все чітко, все класно. В общем, я не знаю, що це за такі дохлі плати, що це за дохлі такі акумулятори. Що нікелірована лента лопається, не пойми від чого перегорає. Не знаю, таке мені трапляється вперше. Ну, але все це діло відремонтовано. Тепер у нас напруга тут є на виході, все чітко, без усіляких проблем.
Як можете бачити, да? 39 вольт. Все чітко, офігенно. Тому що ми зараз робимо? Ми зараз збираємо цього чорта, пакуємо, ставимо на самокат і дивимось, як воно працює. В общем, поїхали. Так, ну що, шановна парафія, все підкинуто, поки без термоусадки, прикручено. Колесо тут, пульт тут. Ну, давайте. Оп, і він включився. Він включився. І все цуре, все їде без всяких проблем. Значить, є в нас тут три режима. Режим S. 25 кілометрів. Довбаний компресор. О, так набагато краще. Режим Еко. 10 кілометрів і все, швидше ми не їдемо. Ну і стандартний режим Драйв. Смале ёлки-палки. Ну та що, тепер все то діло збираємо. І спробуємо прокатнутися, подивитися, як воно то навалює. Погнали, збираємо. Ну що, от і зібраний наш самокатик. Все чітко, все класно, без всяких проблем. Не знаю, вийде в мене засняти, як воно їде, чи не вийде. Не готов сказати, бо однією рукою і керувати, і знімати вкрай незручно. Просто сьогодні у нас третього номера немає, нашого асистента, який би міг допомогти нам в цьому ділі. Але я думаю, ви повірите мені на слово, да, що все це діло їде. Ну, навіть видно, да, він питається їхати. Ну, от якось так. Ну, я спробую, а там як вийде. Так, ну що я можу сказати? Біжить воно доволі таки непогано. Засняти однією рукою вкрай незручно. Це не велосипед, це не скутер. Це самокат. Тут трошки хильнув і пішов кубарем. Ну, в общем, все. На цьому будемо завершувати ремонт. Да. Не знаю, чому так, чому на них дохнуть контролери, чому воно там все то діло відпаюється. Може, від вібрації, може, від падінь, може, від ударів, ну, не знаю. Але факт в тому, що я його таки відремонтував. Тут, звісно, не типова поломка, але нам вдалося. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Чекайте нових відео, чекайте нових серій. Попереду ще багато цікавого. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Любі друзі, всім привіт! Коротеньке відео. Сьогодні паяємо. Щось не хочеться мені нічого крутити, паяти треба. В общем, ось один перетворювач китайський. Я вам скажу, він мені зробив нерви капітально. Тут були стрельнуті два транзистора. Транзистори замінив, обв'язку обдзвонив, все ціле. Не працює. В общем, там є капосна мікросхемка LM324 і резистори по 130 кОм. В общем, вся біда була там, в тих резисторах. Дзвониш, дзвониться, а по факту не дзвониться. Паяльничком один крайок підігрів, бздик і відпав. В общем, то відремонтували, залишилось в корпус кинути та й по всьому. Ось другий інвертор, це нашого Бібіс Чуйсуса. Він у мене валяється, мабуть, вже місяця два. Я так наскоками наскочу, нічого, наскочу, нічого, наскочу. Ну, безрезультатно. Сьогодні вирішив таки зайнятися. В общем, уходив в захист. В захист і все. Йде в захист, хоч ти йому що пікає. Та й по всьому. В общем, обдзвонив, все ціле, транзистори цілі, все є, ну ніфіга не робить. В общем, прикол. Оптопара. Раз. Вроде би і ціла, но на виході нема ніхто. Тоді в цепі оптопари стабілітрон 9,1 вольта. Вроде би цілий, але не дає напруги стабілізації. У нього завишений внутрішній опір чи внутрішнє падіння напряження. В общем, шляпа. Ну і цвях програми. Грьобаний конденсатор, той, що стоїть по виходу паралельно, да? Ну, отут на виході паралельно. Пробитий. 2J 103. Ну, понятно, 10 нанофарад. І не знаю, на яку він там напругу. В общем, ну, я бачив, ну, щоб такі подушечки пробивало, не знаю. Зараз паяємо все то саме. Тут є 10 нанофарад, все як положено. Паяємо і пробуємо, вмикаємо, подивимось, буде він уходити в захист чи ні, і чи буде на виході в нього напруга. В общем, погнали. Так, ну що, шановна парафія, в общем, я його поборов, на виході є напруга. Міряю мультиметром таким. В общем, показує 195 вольт. Все, в захист він не уходить, все чітко. Лямпік світе, от якось так. Тому це все діло треба тепер зібрати і попробувати його чим-небудь нагрузити, чимось таким невеличким. В общем, погнали, збираємо докупи і тоді включусь, подивимось на результати. Так, ну що, любі друзі, перемістились ми в наш гараж основний. Ось підключений вже інвертор один крайній, той, що ми ремонтували. 12,4 вольта. Напруга. Значить, підключена отака лампочка 30. Ну, дивимось.
Оп, все запустилось, все працює. Ну і тут просідає, бачите, до 2 десятих. От якось так. Цей момент є. І тепер давайте з вами підключимо ось цей ось інвертор. Так само. Плюс на плюс, мінус на мінус. Так само підключаємо лампочку нашу. Так, вмикаємо. Тут є. Тут це зашуміло, засвітилось. На виході є, все чітко. <clears throat> От якось так. Значить, що я вам можу сказати, що поломки банальні, да, типові, але, як показує практика, ця типовість не завжди типова. Тут трошки наробило ділов з обв'язкою, з захистом. Тут то саме, не пойми, чого здох той конденсатор, чого потік, як то кажуть, той стабілітрон, вийшла з ладу оптопара, ну, все зрозуміло. Значить, те, що вони тут пишуть, оце ось, ну, откровенно кажучи, це все фуфло. Що тут? Тут взагалі нема нічого. <clears throat> На виході стоять транзистори IRF 740 або IRF 840. Ну, про які 300 Вт можемо говорити? Там максимум, що воно може видати, це 100-120 Вт. Тут хоч нормальні стоять ці радіатори і корпус металевий, силові транзистори сидять на корпусі через ізолюючу проставку. А тут взагалі пластмаса, тобто, ну, ви розумієте, да? Про якусь потужність говорить нічого. Ну, от якось так. Тому все, на цій ноті <clears throat> будемо завершувати. Отакий коротенький ремонтик. Да? Ну, а наступне, що ми будемо робити, ось у нас тут тестуються акумуляторні батареї. Там он є тут такий корпус. В общем, будемо збирати безперебійник для інтернету або павербанк для інтернету. Так як ми робили Бібічуйсусу, тут хлопці наші знайомі попросили, потрібно зробити. В общем, чекайте нових серій, далі буде цікаво. Робимо так і далі буде.